Благословений Бог наш.
Веселий, життєрадісний, завжди усім допомагав і так сильно любив свою батьківщину. Саме так рідні та близькі згадують криворізького захисника Івана Сою, життя якого забрали окупанти. Провести у вічність Івана прийшла й пані Ольга, яка зізнається, що таку людину, яка так любить свою державу, треба ще пошукати.
Це завжди був такий живчик, позитивчик, вони завжди були разом. Постійно вони такі були на позитиві, постійно. І що мені запам'яталось, він дуже гарно розмовляв українською. От прям, ну, заслухатись можна було. Дуже такий був, ну, і хоч він і був такий, ну, от серйозним місцями, але був дуже такий по-дитячому от, і наївний, і такий смішний, ну, дуже приємна була людина.
У мирному житті Іван професійно займався футболом та грав за футбольний клуб «Кривбас». Був кращим з кращих, але замість успіхів у навчанні та спортивних здобутків криворіжець обрав запеклі бої заради нашого мирного та незалежного майбутнього. Справжнього героя та мужнього воїна посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Соя Івана Олеговича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Іван добровільно пішов боронити наші землі від самого початку повномасштабного вторгнення. Служив штурмовиком у лавах дев'яносто шостого окремого батальйону шістдесятої окремої піхотної Інгулецької бригади. За майже півтора роки служби Іван встиг повоювати на різних бойових напрямках, а саме Херсонському, Харківському та Донецькому. Але свій останній бій захисник прийняв двадцять четвертого листопада біля населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району.
Він був дуже веселий, душа компанії. Взагалі, знаєте, такий от двигун завести міг, завести міг всіх. Був, був молодий, але був дуже, дуже хоробрий, дуже начитаний, дуже підготовлений воїн. Дуже жаль.
Свій останній спочинок захисник Іван Соя знайшов серед інших воїнів у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.